Друзі, мої вітання. Слава Богу, я тут, я повернувся, посмішка в мене знову сяє. Клята депресія так мене вибісила, що ужас. Все, більше не хочу на неї подати. Тож, слава Богу, все добре. Наша булочка тут, ватрушка тут, бублик тут, рогалик тут, ще M&M's розсипався. <laughs> Тож, як і казав, коника я проглистував, дали йому уколи. Це були перші його уколи в житті. І вкололи також йому вітаміни, ну, на всякий випадок. Все рівно зима, все таке. Корівку я ще не проглистував, але, ну, тепер буду на днях. Тож, як солоденько спить. Як квіточка маленька, так я його люблю. І наше чудо ось тут. Да. <laughs> Такий красивий, красивий, красивий. І дуже сильно енергічний. Просто енергії в нього валом. Квіточка маленька, да? Боже мой, у нього такі сильні зубики, слава Богу, він вже їсть сіно. Апетит у нього дійсно добрий, даю йому певну суміш мелених злакових. Боже мой, цілий табор. <laughs> Бачки, тут їх є. Ну, перевернула відро. Супер, класно, молодець. До речі, перевів я корову на дворазове доїння, але так, щоб період лактації не перевищував 12 годин. Ну, тому що не підходить зараз, мені трішечки не підходить доїти її три рази на день. А так, в цілому, у нас, слава Богу, все чудово. В сараї хочу побудувати окремий великий курятник для курей, так, щоб вони були постійно в сараї, а не випускати їх на двір. Бо досить тероризує нас тут ястреб, лисиці, і перестались вони нестись. Ох, і слава Богу, у нас дуже класна погода сьогодні. Боже, головне не зорочити, а то в мене якісь дійсно очі, мабуть, глазливі. Тож, бережіть себе, у нас просто все круто, все чудово. Фух, тож, до скорих зустрічей.